<laughs> От мені подобається, як на ЄБРчиках. Що я трохи в кущиках постою, запитав у команди. <laughs> Так, ну. Е, Всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A. Дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає Ніколаїдіс на Manticore, карта Прохорівка. Ну що ж, до бою. Так, ще й в чудовому три де стилі, мені подобається. Так, ну і, як завжди, ми їдемо в імбокущики на алею, так? Ще дерево зав... Ну, дерево завалив, це себе виявив. Якщо там попереду ще, ще хтось стоїть. У них, бачимо, теж на ЄБРчику є. У них е, хто ще є? А, і Manticore є. Все чудово. Ну, бачите, як баланс і розбаланс. У нас однорівневий бій, у нас бачимо, що два взвода навіть є. Ну, чудово. Гра повинна бути цікава. Е, якщо вз-, багато взводів, то грають якби, ну, плюс-мінус командну гру, <laughs> правда? На перемогу. Наш герой поки що стоїть, поки що ми нікого не виявили. Мені здається, що Manticore... Так, ну ще ж не виявили Manticore. Значить, Manticore десь попереду. Чомусь знітився наш герой, чомусь... А, показує, напевно, що давайте підтримуйте. Під'їжджайте ближче і буду... пер-, Уах, підсвітився. Отже, попереду Manticore, ось вона і стрільнула. Дійсно, що я е, іноді здивований, що Manticore, ну, я, на мою поважну думку, вважаю, що це найімбіщенський розвідник саме от по кущикам, так? Його дуже важко виявити. <laughs> Ну і гармата тут, хоч у нас оце було круто, це що було? Зразу ж у нас за розвідданими тисяч-, тисячу триста, <laughs> тисячу триста з ЄБР і тисячу сто п'ятдесят три з Manticore. Ми вибиваємо зразу два оки одним, так скажемо, залпом. Все чудово. А тепер можемо поагресувати по е, алеї, так? Тому що в нас, ну, величезна перевага. Так? А за, про що я розповідав? Я, я навіть... А, розповідав про гармату. У нас зведення хоч і ще те задоволення, але дивіться, в нас же ж і альфіще дуже чудово, правда? Якщо вже вліпив, так вліпив, як у тяжа альфіще. Так. Тепер, братіші, підтягуємося, тепер будемо проходити. Зараз треба вирахувати такий момент. Попереду, по-моєму, там от тільки Каро сорок п'ять Т. Я думаю, що, ну, попереду там артилерії стоять і ще, напевне, пару ПТ. Ось вони, я, я, великий боса ми виявили. А ну вогонь, шквальний вогонь. Тільки що круто так відстріляли ЛТшки, а тепер відстріляємо ще й ягу.
І фугасами, бачимо, ліплять, так? <laughs> Все наші розвіддані йдуть. Артилерія виявила сама себе, не треба було їй переміщатися, їй треба було так і стояти. Там такий ліс, що, ну, в принципі, її не повинні були помітити. Яга знітилась, бачимо, що все. Він, він вже здався, він зрозумів, що ось я виїхав на великому босі, а мене просто розбивають хлиміч. Ну, я думаю, він там і натанкував непогано, правда? <laughs> Все, знешкоджують. Чудово. Так. Один ворог знищений. триста сімнадцять настріляно. Там чомусь метушаться, така метушня пішла у суперників. Щось туди-сюди, вони не знають, куди себе діти, перелякані всі. <laughs> Я не розумію цього маневра, хоча, ну, може він хоче від башти там зараз пограти, але ще ж є дві артилерії. Так, артилерію суперників повинна артилерія наша знешкоджувати. І це наші розвіддані. Можемо ще підхлопушити, буде другий ворог знищений, ні? Ні, не треба нам себе виявляти, бо вже майже сім тисяч за розвідданими. Йдемо знову ж на рекордні, на рекордні рекорди. Ну, я пам'ятаю, що на Manticore були крутезні бої. Це в суху, саме на Прохорівці, так? В суху був зіграний бій. <laughs> А потім був рекордний рекорд саме ось по розвідданим, по-моєму, там де шістнадцять тисяч було. Ах, а що таке? А хто нас виявив? Ти бачиш? Корона хлопушує, ХП вже зовсім немає. На тобі! <laughs> Оце шквальний вогонь, я розумію. вісім тисяч вже настріляно. Трішки відсвітитися, там метушиться е, на С Т Б. І це чудово, він знічений, так? Зліва у нас там Мінотавра обережно, він нас не підсвітить. І вже тут масованіша атака йде саме по алеї. Забираємо алею, і це все, перемога. Не, ну не було таких боїв, щоб забрали алею і була поразка, правда? От я маю в виду саме отак, щоб продавили алею і, і ті зашкірилися там за залізницею, десь там на гірці, під гіркою, такого не було ще. І бабаха тут стоїть. Ну, бабаху зараз дуже швидко прихлопушать. дев'ять тисяч. <laughs> А вони всі тут. А я тепер розумію, чого вони метушилися. Вони всі тут стоять. Оце їм тут капець. <laughs> Капут, так? дванадцять тисяч чотириста п'ятдесят чотири. Проходимо, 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 проходимо. Ззаді сто двадцять один Б, і він нас не бачить. Дивіться, що робиться. <laughs> А він, можливо, він нас і бачив, просто у нього там свої були справи. Чудовий бій, чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.